Я думаю, що нам усім, всій країні, і вчителям, і учням, і батькам насамперед слід завдячувати найвідважнішим нашим Збройним силам України, завдяки яким маємо можливість навчатися. Я ж звертаюся до вас, дорогі українці, ведучі з Львівщини, власне, з прикордоння, де зараз відбуваються освітні форуми для всіх педагогів. І хочу похвалити і організаторів, і педагогів за те, що тут безпечно і навчання з першого вересня почнеться за партами в традиційному, доброму для учнів режимі. І це насамперед однозначно слід дякувати нашим Збройним силам України, рівно слід дякувати тим людям, які забезпечили, власне, безпеку, укриття, дві стіни, як мінімум, для того, аби діти пішли і вчилися. Педагоги все ж таки налаштовані на добрий, тривалий очний процес протягом цілого навчального року. Педагоги хочуть більше інновацій, чого дуже потребують наші учні. Педагоги однозначно хочуть і навчати безпеку, безпеці наших учнів, що дуже важливо в наступних періодах. І, звичайно, ми з вами прекрасно всі розуміємо, віримо і дуже чекаємо, що скоро настане перемога. Одначе, власне, на цих східних кордонах нашої країни, так як би нам не хотілося болота, як там було кілька століть назад, не буде, там все одно будуть залишки, власне, ці нащадки орків, хоча держава їхня буде розбита, але все ж таки загроза від них буде. Тому безпеці потрібно вчитись, безпеку для навчального процесу однозначно потрібно забезпечувати. І хочеться все ж таки знову і знову відзначити наших захисників, адже завдяки їм, їхній відвазі і їхній заробітній платі велика частина податків залишається в місцевих громадах. І місцеві громади можуть дофінансовувати освітню субвенцію, яку надає держава, для того, аби хоч трошки додати наснаги вчителям, щоб вони працювали. Тому що однозначно, що оплата за їхню велику працю є маленькою, але віриться, що завдяки цим дофінансуванням це буде хоч якийсь стимул для наших педагогів, для вчителів, для того, аби з наснагою попрацювати цілий рік.
Так.